Сам по собі модульний ремонт включає в себе багато задач, таких як прошивка смартфону, заміна комплектуючих як шлейфи, бузери, динаміки, платки, дисплеї, акумулятори і власне все, що можна замінити без втручання паяльнику та термофену. В модульному ремонту для майстра найголовніше — це швидко знайти несправність та усунути її в найкоротший срок. І модульний ремонт — це ідеальний початок для майстрів, які не мають ще базу по схемотехніці. Та й для звичайного майстра модульний ремонт — це 60-80% від всіх робіт, бо не всі комплектуючі можна відремонтувати. Все потрібно повинно бути під рукою, як, наприклад, термоковрик, на якому ви будете працювати, набір викруток, можна або поштучно, або набір з битами. Далі нам потрібен буде пінцет, щоб знімати шлейфи, пластикові медіатори та лопатки, щоб піддівати шлейфи та дисплей зі склом, металеві лопатки, щоб зчищати залишки клею та піддівати якісь елементи. Сам клей для заклеювання скла, дисплею та інших матеріалів. Металеві лопатки те, щоб піддівати те, що вам потрібно. Ватні палички, щоб зчищати старий клей, та спирт. Ну і основне — це сепаратор, на якому ви будете розігрівати ваш пристрій. Ну і тепер про кожне ми будемо казати по черзі, для чого воно буде слугувати в ремонті. Я б до цього списку додав би ще чашку чаю, бо капець як холодно. А тут могла би бути ваша реклама чаю. А тепер давайте детально поговоримо про кожен з аспектів. Перше і основне, що нам буде потрібно, це силіконовий коврик. Бо щоб не пошкодити робоче місце, не загубити гвинтики, це ідеальний буде інструмент. Більшість ковриків йдуть з комірками для інструментів та дрібних гвинтиків, як, наприклад, у мене. Ну, а наступне буде у нас сепаратор. Так, у мене великий на 14 дюймів, але якщо ви хочете займатися тільки смартфонами, то вам і підійде сепаратори на 8 дюймів. А 14 більше підходить для планшетів, але і телефони теж можна тут розігрівати. Сепаратор нам буде потрібен, щоб розігріти телефон для відклеювання скла, бо більшість смартфонів зараз іде з приклеєним склом позаду. Ну і після того, як ми розігріємо смартфон на сепараторі, нам знадобиться пластикові медіатори або, як у мене, це плівка від захисного скла. Вони дуже зручно піддіваються під скло, а щоб розм'якшити клей та легше відділити заднє скло від корпусу смартфону, нам ще знадобиться спирт, щоб підливати. Але не треба його дуже багато лити, щоб не залився дисплей і його не потрібно було замінювати. Після того, як ми відклеїмо скло, ми побачимо пластикові кришки, гвинтики, шлейфи, акумулятор або щось інше.
Для того, щоб нам відкрутити гвинтики та зняти задню кришку, нам знадобиться набір викруток. У мене в руках це окремі викрутки чисто для смартфонів та дрібної техніки, але можна брати універсальні набори з битами під різні насадки. І після того, як ми викрутимо всі гвинтики, нам може знадобитись пластикова лопатка, щоб зняти ці пластикові кришки. Але якщо гвинтики не достаються та викрутки у вас не магнітяться, то може знадобитись пінцети, щоб піддіти ці гвинтики та дістати з пластикової рамки. Також пінцет нам знадобиться, щоб відключати коаксіальний кабель, тобто антенну, та діставати шлейфи з роз'ємів. Щоб відключати роз'єми акумулятора та дисплею, нам знадобиться ось така пластикова лопатка, щоб не пошкодити ні плату, ні роз'єми. А якщо робити це металичною, то ви можете замкнути щось на платі і вже буде не модульний ремонт. Якщо в нашому модульному ремонті буде заміна дисплею, то також ми будемо ставити телефон на сепаратор, розігрівати і потім з підливанням спирту ми будемо знімати дисплей. А знімати ми будемо за допомогою металичної лопатки, але треба бути теж обережним, щоб не пошкодити пластикову рамку. Також цією металичною лопаткою можна використовувати і пластикову, щоб було зручніше. І після того, як ми відклеїли старий дисплей, перевірили новий, треба зачистити рамку від старого клею. Для цього ми будемо використовувати спирт, вушні палички, щоб змочувати місце, де залишився старий клей, та використовувати металічну лопатку або скальпель, щоб зчищати старий клей. Те саме і стосується проклейки на задню кришку. Якщо вона залишилась на корпусі смартфону, ми також спиртом, вушними паличками та металічними лопатками або скальпелями будемо зчищати залишки клею. Ну і після перевірки заміненої запчастини нам потрібно буде приклеїти або дисплей, або задню кришку, якщо замінювався не дисплейний модуль. Для цього нам знадобиться клей, є B7000, E8000, T9000 та багато інших. Кожен використовує той, який йому зручно. Я, наприклад, полюбляю 8000 серію, бо він сохне трошки швидше, ніж 7000 та тримає більш крепко. То після того, як ми заклеїли дисплей або задню кришку, треба телефон буде обернути у канцелярські резинки та залишити десь на 4-6 годин, щоб клей повністю затвердів. Про ватні палички я говорити багато не буду, але скажу, що якщо ви хочете на них зекономити, то можете втиху брати їх у дружини і не казати. Ось такий набір інструментів повинен бути у кожного майстру для мінімальної роботи та початку своєї нової діяльності в ремонті цифрової техніки. З таким набором ви зможете з легкістю розібрати свій смартфон, замінити акумулятор, динамік, платку з мікрофоном, Коаксіальний кабель, шлейфи, дисплей або раму корпусу. Замовити все це ви зможете на нашому сайті. Посилання я залишу в описі під цим відео. Ставте лайк та підписуйтесь на канал та пишіть у коментарях ваші запитання, я обов'язково їх прочитаю та вам відповім. Вдалих вам ремонтів та зустрінемось в наступному відео. Па-па!